Це є <clears throat> реальним свідченням реальної допомоги, яку надає уряд Німеччини, компанія Processus Euromechanics нашим медичним закладам. Ну, я думаю, я нічого нового не скажу. Загальновідомим є рівень онкологічної захворюваності населення України і Київської області, зокрема, дуже сумний внесок онкологічних захворювань в рівень загальної смертності населення на другому місці після серцево-судинних захворювань. Тому сучасні підходи до діагностики і лікування онкологічних захворювань є дуже важливими і дуже актуальними. І та подія, яка відбувається сьогодні, допоможе значно покращити надання високоякісної медичної допомоги населенню нашої області. Ну, насправді, ми на сьогодні маємо близько сорока шести тисяч хворих на онкологічні захворювання в області. Десь п'ять з половиною — шість тисяч нових онкологічних захворювань виявляється щорічно. Десь п'ятдесят відсотків від цих вновь виявлених захворювань, плюс рецидиви, да, ем, вимагають сучасних підходів до променевої терапії як е, необхідного компоненту комплексного лікування онкологічних хворих. Це обладнання, яке м, німецький уряд, по суті, сьогодні е, передає е, Київському обласному онкологічному диспансеру, дасть змогу значно покращити рівень і якість променевої терапії, а значить і буде послуговуватись продовженню життя нашим хворим, і це є дуже важливим, і ми за це щиро вам вдячні. Дякуємо.